Коли була ситуація по НАБУ, пам'ятаєте, вони ж намагалися НАБУ заборонити. Теж такі смілі люди. Зараз у них був раунд два, не вийшло НАБУ. Ті ж самі нардепи намагалися заборонити ЗМІ. ЗМІ, блогерів, розкривачів і розслідувачів. Тоже вже не виходить. Ну, їх перший раз нічого в житті не навчила. Б'ються лбом, ну хай б'ються. Вони тупенькі, ми хоч це навчить. І перший дав задньою голова комітету з питань свободи слова Верховної Ради Ярослав Юрчишин. Він говорить про те, що ми змінимо в Цивільному кодексі всі норми, що можуть загрожувати медіа. Його питають журналісти: ти ж сам підписав, голова комітету, цей законопроект. Він каже: да, я справді, це цитати я вам даю, я справді підписав цей законопроект, тому що бачив в ньому набагато більше користі, ніж шкоди. І коли я дивився на цей документ, я бачив в ньому багато правильних речей. Однак, коли почали займатися спеціалісти, вказали на ці ризики, я зрозумів, що ми не помітили небезпечні моменти. Тому я відкликав свій підпис. І далі, кожен політик може помилитися. Так, я читав цей документ, але моя помилка в тому, що я не показав його медіаюристам і я нічого не зрозумів. Ну і вішенка на торті. Вони почали шукати крайніх, і тут пряма цитата голови комітету з свободи слова. Ініціатором більшості поправок, які придушують ЗМІ та розслідувачів, є спікер парламенту Руслан Стефанчук. Він працював над цим документом разом з групою юристів. Список цих юристів можна знайти на сайті Верховної Ради. Це дуже кваліфіковані фахівці, однак вони не врахували практичні ризики. Ніхто в цей закон не вчитувався детально. Це об'єктивно. Більшість депутатів не є фахівцями. Тут він абсолютно прав. Абсолютна більшість депутатів Верховної Ради, вони не то, що не є фахівцями, вони навіть не мають якогось там, ну, середнього рівня розвитку. Таким чином вони підписали, але ініціатор цього всього Стефанчук. Тобто вони вже пішли валить друг на друга. Мене радує, як ця вся шобла гризе там внутрі між собою. Але я хочу сказати, що в тому числі наш ефір. І там ті десятки тисяч просмотрів, які є на TikTok моїх роликах, всіх дали свій ефект. Вони почали вже валити друг на дружку. Тож, невеличка перемога є. З підписи з-під цього законопроекту про заборону воров називати ворами, корупціонерів і хабарників називати корупціонерами і хабарниками, вже підписи відкликають під цим законопроектом. Маю надію, що суспільство все ж таки зможе і цей раз відстояти свободу слова, хоча б таку обмежену, як є в нашій країні, як і відстояли НАБУ, яке, я надіюся, це все жульйо пересаде, в тому числі в Одеській області.